Всім привіт! Наступний гайдик по крафту консервних банок, ну і самих консерв. Для того нам потрібне м'ясо. Бажано повне, ну, може бути трошки менше, ніж повне, не менше, ніж 90%. Тобто ось таке вже не підійде і таке. Далі нам потрібна сіль. Щоб добути сіль, беремо кірку, любий камінь на карті, ось такий. Добуваємо з нього велике каміння. Добули декілька камінців. Далі камінь великий об'єднуємо з кіркою. Роликом мишки крутимо до видобути сіль. Одна сіль готова, друга те саме, видобути сіль. Є два камня солі. Далі нам потрібні консервні банки, їх можна знайти, можна пласкогубці об'єднати з листами металу і зробити порожню консервну банку. Все, є порожня консервна банка. Далі консервну банку об'єднуємо з сіллю. У нас виходить заготовка. Банка наповнена сіллю. До неї докладаємо м'ясо. Має бути ось таке, не підходить. Таке також. Об'єднуємо м'ясо з банкою. Получається тушонка закрита. Ось така. Далі можна їх залишити собі, можна продати. Все.